Дорогі браття і сестри, шановні гості, наші священники, які сьогодні прийшли, щоб розділити із Божим народом нашу велику радість престольного свята на честь пророка Божого Ілії, і в цей такий знаменний день нашої святкової соборної служби я щиро хочу подякувати усім за ваші молитви, за вашу віру, за вашу любов, за ваше терпіння, і хай милосердний Господь дарує вам много років життя, щастя, успіхів, усяких земних благ, достатку. Хай у вашому домі панує мир, злагода, любов, повага, терпіння вам і спасіння, Божого благословіння. Хай родить вам нива, хай веде вамся е, хазяйство, хай буде домівка ваша повного всякого земного добра, що потрібно людині для її прожиття. Хай ростуть ваші дітки на радість вам, на радість святої нашої церкви, на укріплення нашої держави України. І хай Господь береже вас у доброму здоров'ї на многії благії вам літа. Спаси вас, Господи!